Чи варто починати вам вашу справу, яку ви надумали? Два варіанти. Давайте подивимось. Перший варіант, чи варто вам починати. І другий варіант, чи варто вам починати цю справу. Це може стосуватися роботи, навчання. Ви можете на два варіанти щось загадати. І так, перший варіант, чи варто починати, або, наприклад, стосунки. Так, отут треба спочатку розібратися, чи дійсно це вам потрібно. Чи дійсно це, але не в тому сенс, що це обов'язково був якийсь результат, а в тому, що дійсно це вам по душі і це вам відгукується. Тому що ви можете на цьому своєму бажанні піти за внутрішніми або страхами, невпевненістю, або за тим, що говорять інші. І від того, що ви не слухаєте себе, ви можете зробити похибку. Тому я б сказала, що спочатку потрібно подивитися дійсно дуже глибинно внутрішньо в себе, для того, щоб рухатись, починати це чи ні, починати це чи ні. Тут потрібно починати тільки в тому випадку, якщо ви внутрішньо в серці це приймете. Бо якщо ви будете сумніватись, переживати, ви обов'язково через свої страхи притягнете не той сценарій. Хоча потенціал в цьому однозначно є. Тут більше говорять: зупинись, подумай, зваж і потім тільки в це іди. Другий варіант. Другий варіант, тут іде тема вибору. Ця карта не говорить про те, що це буде дуже добре чи ні, це буде погано. Ні. Ця карта говорить про те, що в залежності, який ти приймеш зважуючий крок, так буде розгортатися взагалі сценарій. Сказати, що від цього вибору залежить ваше майбутнє, ну, я б сказала, да, в тому сенсі, що зробите ви цей крок, одна гілочка реальності піде, не зробите цей крок, інша гілочка вірогідності, але давайте подивимося, все-таки важливо, потрібно чи дуже добре для вас це починати. Так, в цьому є однозначно потенціал в цьому виборі. Єдине, що не йдіть через конкуренцію, через внутрішній конфлікт. Якщо ви внутрішньо в собі це знову-таки не погодили, дуже схоже, до речі, на перший варіант десь якимись моментами, от, якщо ви це внутрішньо в собі не погодили, то ви будете тут переживати, йти в сумніви. Вам потрібно це узгодити через внутрішні процеси, через внутрішній стан, домовитись з собою, але в цьому є потенціал. А ну давайте я уточнюся що цю карту. Ну, якщо буде самообман, знову ж таки, якщо вибір не ваш, ви когось послухали, ви пішли, тому що так модно, так зручно. Те, що ви тут будете починати, це потрібно буде взращувати. Тут потрібно буде потрудитися і докласти зусиль. Тоді туз пентаклів може перерости і дати вам цю імператрицю. Тобто тут потенціал дуже хороший. Ну ось так. Дякую за увагу!